Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал «Книги навколо нас». І сьогодні ми поговоримо про нові книги, які з'явилися у моїй домашній бібліотеці. Частину з них я, звісно, купила, але частина дісталася мені абсолютно безкоштовно, але про це трішки згодом. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви напишете в коментарях, чи бачите ви якісь зміни у якості відео, тому що я знімаю на нову камеру, звісно, мені потрібен час, щоб освоїти всі її функції, але я сподіваюся, що уже сьогодні ви бачите позитивні покращення у зображенні. Я буду старатись, щоб ці зображення з кожним разом ставали краще і краще, а ми давайте перейдемо до книг. І спочатку я вам покажу декілька англійських книг, які з'явилися в моїй бібліотеці, і саме вони дісталися мені абсолютно безкоштовно. І перша книга – це подарунок на мій день народження, який був декілька днів тому. Це «Маленькі жінки» Louisa May. Ось в такому прекрасному виданні. Тут сонце трішки відсвічує, то я не знаю, як вам краще показати, але я потім ще зроблю окремо до зйомки. Думаю, ви, ну, чи переважна більшість з вас хоча б раз чули про цю історію, тому що це така досить відома класика. Я не читала ще, але я бачила прекрасний фільм, який я просто обожнюю. Це не повністю ціла книга, це одна з чотирьох частин, мені здається, можливо, з трьох, але, в принципі, наскільки я знаю, можна читати їх абсолютно якось не прив'язуючи одна до одної, принаймні цю точно. І від цього сенс особливо не втратиться. Я не знаю, чи я буду читати далі, але з цією книгою обов'язково ознайомлюся. Не знаю, наскільки це буде легко чи складно для мене. Все-таки англійська, класична така, класична англійська, не знаю, чи буду довго її осилювати, але сподіваюся, що все-таки мені вдасться. Я дуже рада, що на моїх поличках тепер з'явилася ось така краса. Наступні книги теж мені дісталися безкоштовно, але це була така своєрідна, не знаю, акція, чи як назвати це правильним словом, коли отут в нашому місті можна було принести книги англійською мовою, які ви там вже прочитали, або які ви там не хочете, як в моєму випадку, читати, і обміняти їх на якісь інші. Відповідно, скільки книг ви принесли, стільки книг ви потім могли взяти.
Я в, у відео про свої англійські книги, я десь залишу посилання, показувала всю мою англійську бібліотеку, і деякі саме з цих книг я вирішила, що я все-таки не хочу читати. Це там були сутінки, щоденники вампіра, просто я вже знайома з цими історіями і вирішила обміняти їх на щось інше. Отож, давайте подивимось, які книги я собі обрала. І перша – це ось така різдвяна історія The Christmas Shoes Donna VanLiere. Я не впевнена, що правильно вимовила прізвище автора, але я думаю, <laughs> ви мені це пробачите. Отож, тут розповідатиметься про двох людей. Це чоловік Роберт, який працює успішно адвокатом, він має сім'ю, але його шлюб на межі розриву. Це через те, що він саме багато часу приділяє своїй кар'єрі і зовсім не помічає якихось простих, звичайних речей. Натомість друга лінія – це лінія хлопчика Натана, який зовсім скоро має втратити маму, яка хворіє на рак. Але на відміну від Роберта, сім'я Натана живе простим життям і цінує звичайні прості речі. І от саме на Різдво ці двоє людей, чоловік і хлопчик, зустрінуться, і після цієї зустрічі їхнє життя обов'язково зміняться. Це зовсім маленька книжечка, я думаю, це буде прикольна, така повчальна, добра історія в стилі е, Чарльза Діккенса, чомусь мені так здається, тому що я, е, коли готувалась до відео, читала, що цю книгу вважають мало не класичною вже літературою, хоча я про неї ніколи не чула. Але думаю, зовсім скоро, десь вже в грудні, швидше за все, я більш детально розповім вам про свої враження а, теж у відео. Наступна книга – це Acts of Love. З вашого дозволу не буду а, читати прізвище і ім'я автора, залишу десь а, в описі. Я практично нічого, якщо чесно, не знаю про цю книгу. І я навіть коли її брала, я навіть не читала анотацію, вона мене так привабила своїм оцим виглядом, ця обкладинка просто це моя любов. Але е, тут розповідатиметься якась історія кохання, така пристрасна, і, можливо, це навіть буде вісімнадцять плюс.
Чесно, я найближчим часом не планую знайомитись з цією книгою, але рада, що вона тепер є на моїх поличках, адже, ну, просто, ну, подивіться, це, це не знаю, це я обожнюю ці такі канадські, американські soft-touch обкладинки, просто краса. Наступна книга – це A Dog's Journey Bruce Cameron. Це історія від автора оце «Життя собаки» чи «Вибір собаки». Я думаю, багато з вас бачили цей фільм, і теж книги є. Я, я в принципі, знаєте, досить так скептично і обережно ставлюся до книг про тварин, але я дивилася фільм за, ем, якби, за книгою цього автора, і, в принципі, мені сподобалося. Так, я плакала, але там, на щастя, плакала від щастя, вибачте, за тавтологію, але все-таки я вирішила, якщо це безкоштовно, чому не взяти? Я не знаю, коли теж в мене дійдуть руки, але я е, сподіваюся, що це буде досить легко читатися. По-перше, тому що це, напевно, буде розповідь йтися від імені саме собаки. І це має бути досить так примітивно і просто, але це буде, напевно, дуже прониклива і тепла історія про дружбу між твариною і людиною. Тому теж ось тепер маю таку красу в бібліотеці. Голосий. Наступна книга – це ще одна класична історія в моїй бібліотеці. І ви, напевно, дуже здивуєтесь, якщо я скажу, що я її не читала. Це Oliver Твіст Чарльза Діккенса. Мене теж настільки привабило це прекрасне видання, але я думаю, що цю історію я буду читати дуже-дуже нескоро, тому що все-таки класика. І Чарльз Діккенс, мені здається, пише не найпростіше. Я в нього читала тільки е, «Великі надії», теж так навіть не англійською, мені досить важко було пробиратися крізь текст. Хоча ця історія має бути простіша. Боже, подивіться на це прекрасне видання. Я ще ближче зроблю під зйомки, але мені так подобається, що не можу. Я, в принципі, нічого не знаю про цю історію, крім що Олівер Твіст – це хлопчик-сирота, який виріс в якомусь там приюті, а що з ним сталося далі, Бог його знає. Але в будь-якому випадку тепер, коли я захочу познайомитися з цією книгою, я читатиму її англійською. І це не може не радувати. Теж така красунька.
І остання англійська книга на сьогодні – це Happily Ever After, автор Кайра Кас. Здається, правильно прочитала. І насправді це була свого часу досить популярна серія. Я десь вставлю обкладинки, я думаю, ви її впізнаєте. Але конкретно ця історія, чесно кажучи, я дивилася в інтернеті, я так і не зрозуміла, чи вона належить до циклу, чи вона поза циклом, чи взагалі після чого її читати, тому що ця Кіра Кас, чи як її там звуть авторка, одним словом, вона написала таку досить немаленьку серію «Вибір», чи від, «Відбір», перепрошую, «Відбір». Це антиутопічна історія. І ось я бачу на зворотній стороні усі там ці п'ять книг з цієї серії. Потім ще випускали якісь там доповнення, ще щось випускали. Я дивилася, і я так і не зрозуміла, до чого ця книга, коли її варто читати. Але судячи з назви, це буде аж на, наприкінці. Тому я <laughs> трошки, напевно, прогадала, коли її взяла почитати, тому що мені як мінімум прийдеться купити хоча б першу частину з цього циклу, якщо це, ця книга входить до цього циклу, і якщо мені сподобається, прочитати ще чотири книги, аж потім перейти до цієї історії. Тому <laughs> теж, напевно, не скоро ви побачите на неї відгук, але, боже, вона така прекрасна, я не могла пройти повз неї, коли собі обирала заміну. З англійськими книгами це все. Давайте тепер перейдемо до українських.
І перша книга не потребує особливого представлення, тому що, напевно, всі зараз, хто ще не купив, ганяються за цією серією, і я не виняток. І це друга частина, це «Двір мороку і гніву». Я знала, що це друга частина, і навмисно її купила, тому що я дуже довго хочу цю серію собі, але її то немає, то її розкупили, то ще щось. І я подивилася, що очікується е, додатковий тираж першої і третьої частини. І я розуміла, що ось другої частини залишилося вже зовсім мало, про це і видавництво казало, тому я вирішила, я візьму другу частину, а потім, коли вийде додатковий тираж, куплю собі першу і третю. Третя, по-моєму, вже з'явилася, і з тридцять першого жовтня буде вже в доступі і перша. От я собі тоді дозамовлю ці дві книги і буду нарешті мати серію. Я її взяла просто тому, що я боялась, що вона зникне і мені знову доведеться її чекати, шукати. Тому от просто я неймовірно рада, що, що хоча б одна книга з цієї е, серії у мене на руках. Наступна книга належить перу сучасного українського письменника Макса Кідрука, і це книга «Зазирни у мої сни». Знаєте, з анотації в мене склалося таке враження, що це має бути схоже чомусь на Кінга. Я не знаю чому, адже тут розповідатиметься про те, як під час нескладної операції у двохрічного хлопчика Тео раптово зупинилося серце, і тридцять шість секунд він перебував от між двома світами. І лише через два роки його батько розуміє, що з сином щось не так, що він страждає якимось моторошними снами, і що після цього випадку він зовсім якось не так себе поводить. Там ще далі досить багато написано в анотації, але я, чесно кажучи, не хочу це розповідати, бо буде нецікаво. Я жалкую, що сама прочитала, така досить детальна анотація.
Мені чомусь, знову ж таки, цей опис нагадав якісь анотації до Стівена Кінга. Можливо, я помиляюся, але в мене на найближчий такий план познайомитися з Кідруком. Можливо, не з цієї книги, в мене ще є там якась, не пам'ятаю назви, але а зараз можна буде подивитися, яка в мене є, чи не можна. Ні, тут немає. Отож, з Кідруком буду досить скоро знайомитися і, можливо, з цієї історії, а можливо, візьму там іншу. Наступна книга – це книга, яку я досить довго хотіла теж собі придбати, але чомусь постійно відкладала покупки, але рада, що вона тепер в мене. Це «Беззоряне море» Ерін Моргенштерн. Це теж має бути така якась книжна історія. Тут розповідатиметься про студента, який живе, здавалося б, таким звичайним буденним життям, але одного разу в бібліотеці він натикається на книгу, яка під час читання його дуже захоплює, але тут стається неочікувана історія. Він натикається із, у цій книзі на історію із свого дитинства, і це спонукає його вирушити там десь в Нью-Йорк, щоб розгадати таємницю цієї книги. Я обожнюю такі легкі книжні історії. Я думаю, що це буде саме легка книжна історія. Вона, в принципі, не дуже велика, а ні, п'ятсот, більше п'ятсот сторінок. Теж, можливо, візьму в, в листопаді, коли чогось буде хотітися такого затишного. Я сподіваюся, що це буде затишно і цікаво. Наступна книга також належить перу українського письменника, і це «Мрія про Антарктиду» Маркіян Прохасько. Вона така досить товстенька, але тут є також багато різних фотографій. Це історія написана на реальному досвіді нашого автора, саме про те, як він здійснив свою давню мрію і відвідав Антарктиду. Наскільки я розумію, тут будуть зібрані різні історичні факти про цю землю, а саме як її там відкрили двісті років тому, і від, до того, як в Антарктиду потрапити у наш сучасний час. Я думаю, що це не буде таке, знаєте, легке відпочинкове читання, але я думаю, що це має бути досить цікаво. І от перше, що мене радує, це шрифт. Тут, можливо, не видно, мене трошки відсвічує. Не суть. Шрифт досить великий, читабельний, великі відступи, тому, не дивлячись на те, що в книзі... Е... Ага, тут ще, знаєте, ось така нормальна частина. Ось це в кінці це різні, я так розумію, джерела, на які посилався автор. Тобто в книзі п'ятсот сорок три сторінки. Ну так, не, не дуже багато, не дуже мало. Я думаю, що взимку візьму це почитати, хоча, можливо, навіть вже в наступному місяці, тому що в Канаді вже, я думаю, скоро буде сніг, тому, в принципі, ця книга мені теж по атмосфері має підійти. Тож, знайомитимусь. Ще одна книга – це «Там у темній річці» Діана Саттерфілд. Я цю книгу купила, напевно, тільки через те, що я вже знайома з Діаною Саттерфілд, із її книгою «Тринадцята казка», і це просто одна з кращих книг в моєму житті, напевно. І ось вирішила продовжити знайомство з авторкою. А тут, я наскільки розумію, буде якась така детективна історія, тому що одного разу в якийсь там шинок поранений чоловік приносить непритомну дівчинку, які, яку, точніше, усі вважають мертвою, але через декілька годин вона розплющує очі і потім починають приходити люди, які вважають її там своєю втраченою сестрою чи донькою, але насправді поняття не мають, хто вона така. І ось я, наскільки розумію, її життя буде покрите якоюсь таємницею, і ми це все будемо розгадувати, хто ж це така за загадкова дівчина. Теж класна має бути, сподіваюсь, історія і, напевно, детективна, а ви ж пам'ятаєте, що я активніше збираюся читати детективи, тому теж мені, сподіваюся, сподобається.
І передостання книга на сьогодні – це «Поклонники Сільвії» Елізабет Гаскіл. Це книга написана російською мовою, але це видавництво українське ка ес де. Вона коштувала досить недорого, і я вирішила, що я собі її придбаю, тому що Елізабет Гаскел, хоча я з нею не знайома, але мені здається, що це абсолютно моя історія, це Англія дев'ятнадцятого століття. Це мене вже одразу переконує, що це повинно мені сподобатися. Я особливо теж не знаю, про що ця історія. Наскільки так в загальному зрозуміла, то це буде якийсь любовний трикутник, ось ця Сільвія буде там обирати між якимось чоловіками, і це все буде відбуватися на фоні якихось там історичних подій. Мені дуже, до речі, подобається також це видання, і я не знаю, як я його раніше не бачила, можливо, я б скупила от всі книги, тому що зараз, на жаль, класики дуже мало друкують, саме ось такої, як я люблю. Тут ще в цьому ж виданні було Мері Бартон і Руф. Тому якщо я знайду ще книги з цього видання, то я обов'язково теж собі придбаю. І остання книга на сьогодні – це «Ніч у самотньому жовтні» Роджер Желязн... Желязний, господи, яке прізвище. Я думаю, що це має бути дуже атмосферна історія. Вона буде написана від е, імені собаки Нюха, але е, ну, я просто не можу. Навіть з цієї обкладинки я розумію, наскільки це осіннє читання. І оцю книгу я планую читати наступною після тої, що я читаю зараз. І до кінця жовтня хотілося б з нею познайомитись. Тим більше вона така, ну, малесенька, якби, я думаю, я впораюся. Шрифт такий, в принципі, ну, не сильно великий, не сильно маленький, але читабельний. Не знаю, різні я про неї відгуки чула, і хороші, і не дуже, але вирішила, що ця книга не настільки там дорога, не настільки велика, і навіть якщо мені не сподобається, я особливо там часу на її прочитання не особливо багато витрачу, я так думаю. Тому ось так.
І на цьому, друзі, все. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Залишайте коментарі, що з цього читали, що хочете почитати. Я буду рада будь-якій взаємодії. Не забувайте підписуватись на канал. Це буде допомагати йому зростати і мене ще більше мотивувати робити нові ролики для вас. А ми побачимось зовсім скоро у наступному відео, тому бережіть себе.